Да.
Вау.
Вау.
Так.
200-й номер, всюди пальмочки. Прикольні такі.
Яка рівна у нас циферка.
Да, у Києві був 525 номер, тепер 200-й.
Телевізор.
Я така думаю, лиш би не 201, то 200-й.
Є тапки, ура!
Так класно.
Тапки, все готельні, все можемо вдома брати. Вішачку море на твої платята.
Я ж я не понабирала.
А тут що маємо? Холодильник. Закритий холодильник. Капець. Тумбочки дві. Опа, м'яко, м'яко може бути, рушнички, все по стаканчики є. Ну, вікна жалко, високо. Ото проблемка, що високо. Ми б налюбувалися вечірнім Львовом. Ну, ми тут не в центрі, люди добрі. Ми тут далеко. О, кабінка душова. Ми замучилися, треба би піти сполоснутися.
Ого, тут як
А тут по євро все, навіть у готелі «Україна» так не було гарно. Ні, Яночко, що скажеш?
У Києві.
Може, знімеш сандалики?
Мені одно не любиться.
Босоніжки знімеш? Пуфік, посідали.
Мама, мені одно не любиться.
Пульт є, головне би робив телевізор. Що це тут градуси? 23 градуси маємо.
Мам, тут телевізор.
Зараз ми включимо телевізор.
Як?
А я знаю. Зараз включати. Капець. Хто нам включить? Капець, Ліля.
У нас не буде телевізора.
А може, ну, відключена всяка херня. Що робимо? Знімаємо нарешті лівчики.
Селена, Селена Гомес. Наша любимая и неповторимая. І фільм закінчився. Ужас.
О, ще я.
Може, новенький почнеться.
Блін,
ми собі вже принесли капучино.
Я вже подивилася.
Ой, як мені подобається початок фільму. Ти-ти-ти-ти.
Ліля, ми взяли цукор, капець, зараз ще й без цукру будемо.
Ми не взяли. Мама,
Тут нам цукор не дадуть, га?
Ми не брали.
Ні, я маю брав. Є, знайшла цукор.
О, музичка буде зараз гарна.
Ми були в столові, але ми хочемо фільм дивитися і тут захотіли пити каву. Так, а де ложечка?
А ти лиш два столика.
Гарна заставка. Має бути класний фільм. Будемо від початку зараз дивитися.
І мені, і мені.
Тобі.
Кінозал.
Далі ми святкували узагалі без тата. Потім з'явився Бред. Тепер ми їдемо в два різні будинки на два різні свята. Ми з братом хочемо бути як усі і мати нормальне Різдво. Та подарунки на Різдво ми любимо. Не забувайте про це, будь ласка. Дякую вам за увагу.
Але Смішної комедії.
Збирайте бабки на психотерапевта! Раджу. Бачились на День подяки, та наче вічність минула.
Мам, це не я там.
Ми не бачились багато років. Як вітатися?
Мама дорогая, груші почали портитися. Але я нараз дві.
А в нас тільки твердих було.
В готелі буде. Аж танцює.
У нас же є співтато, може.
Номер в готелі би було.
Так, звичайно. Дідь Вітя
Які вони смішні. Це завжди поганий тато, чи як це називається?
Ховайся, у нас хованки. Не поломи там шкаф, вилізай. Янко.
Ось такі ми включили ліхтарі, так естетично, так красиво. Да, а ще дуже цікаво, тому що тут є фен. Офігеть! Його, ну, фен, якому ні в одному готелі я не бачила. Ось. Лакшері. Прикольно, прикольно. А ще тут питна вода. Навіть тут вона теж питна. Хлорки мінімально. Ось, блін, це чудо. Да. І дивитися в дзеркальце. Коротше. Да. І йдемо пробувати воду. Заходимо, заходимо.
На здоров'я. Така прозора, чистенька водичка. Як на смак?
Майже не відчувається.
Хлорки ні.
Так, можна пити.
Супер.
Набагато краще, ніж в усіх інших готелях.
Добре. Ти ще в многих не була.
У Франківську теж такої немає. Я пробувала.
А, де Янка?
Сховалася. Так, а от і класна кухня. Красива.
Мені малина
Все стильно. Тут пальма, так як називається готель «Пальма».
Мені малина.
От, це взагалі мій любимий фільм. Є один такий.
Ліля, дивись.
Клас.
Мені більше ця картина любиться.
Ну, а мені там напої такі.
Ну, мішаю. Чайок. Ну, Янка не хоче. Добре. Я сижу.
Гарно, круто. Для дітей також є.
Миленький. І картина миленька. З фруктами.
І камера є.
Янка, блін.
Я вроді замикала. Я ще не включила. Да. Чай ми наробили. І там мой. О, ходять по готелях, скачуть, огурки на поле збирати.
Капець.
Помідори, Капусту.
але гарно звучить.
Не, гау, гу. Куди вони гавають? А. О, голі.
Кажи ще з тапанками на дивані.
Ну, капець.
Да. А
Такі я кліпи не люблю.
Але прикольно, гарно.
Прикольно.
Тобі треба як тот челік лиш. Як його?
Наші пісні. Жалко, не можеш переключати.
Ну і добре.